Ти думав, що я вмиюся слізьми, впаду перед тобою на коліна, нащадку сумнозвісної орди, не по зубах тобі я, Україна. Я нація, я сила, я народ, я світло, що ніколи не згасає, я правда без прогнилих нагород, я істинна любов, що не вмирає. Ти думав, я струмочок без води, а я ріка стрімка, глибоководна. Я з кожним днем міцнішаю, а ти все нижче й нижче падаєш в безодню.
Прийшла в нашу хату тривожна година, а й кожен збагне собі в безлічі справ. Все мусим зробить, щоб жила Україна, щоб ворог підступний її не здолав.
І хай доведеться колись не доїсти, чи буде в кімнатах поменше тепла, але не дамо ми лихим терористам чіплять в нашім небі чужого орла.
Вже час позбуватись солодких ілюзій. Прийшла до нас правди оголена мить. Тож викреслимо того з переліку друзів, хто словом кривим нашу волю ганьбить.
Не будемо брати чужинські онучі, загарбництва ми розпізнали секрет. Нехай не зупинить вкраїнську рішучість російських рекрутів жаркий міномет.
Ми єдністю нашою матір утішим, не біймося свалених небом щедрот. Будуть наші пани трохи бідніші, лише стане ближчим їм рідний народ.
В ці дні хай єднає нас думка єдина, ми зло в нашім домі долали не раз. Все мусим зробить, щоб жила Україна, сприймаймо цей заклик як Божий наказ.
В одну мить життя перевернулось, і країна запалала у вогні, місяць лютий, і земля здригнулась. Це початок був страшній війні.
Раз домівки залишили, намагались рятувати дітей. Україна наша запалала, і до болі жаль було своїх людей.
Ворог вирішив все відібрати: Чорне море, Крим і наш Донбас. Він не розумів, що подолати просто так не зможе нас.
Бо країну стали захищати відважні, сильні, бойові, наші найкращі хлопці та дівчата, що сильні духом, мужні, вольові.
За них щодня молитви промовляєм, щоб ангел-охоронець їх беріг. Їх вдома кожного сім'я чекає, що повертались із тяжких доріг.
В жарі в країні горе і не знаєм, чи зможе щось змінити побажання. Тому сьогодні гордо побажаєм скорішого країні процвітання.
Віри незламної усе в житті буває, і навіть Фенікс відроджує руїни, а за бідою щастя наступає, тому бажаємо ми щастя України.
Сили міцної ми можем стояти, незламний дух горить в нашій душі. Бажаєм цей непохитний дух втримати, пройти всім гордо біди й спориші.
Терпіння – це те, що нам потрібно, щоб витримати пекло це, війну. За темрявою завжди наступає світло, тож успіхів бажаємо З С У.
Збереження історії бажаєм, вона важлива і в нас вона своя. І процвітання мови ми бажаєм, бо мова – зброя і моя, й твоя.
Гарних сусідів для нашої країни, які не йдуть на друга у кровавий бій. Щирих друзів для нашої України, що допоможуть, щоб не сталося у ній. Щоб всі міста країні повернулись, бажаємо спокійного життя, щоб про українську молодь всі почули, щоб економіка теж зросла.
Відданих патріотів країн – це важливо, єдності народу назавжди, єдине в майбутньому, що розправляє крила гідності в житті і у душі.
Ми збережемо цілісність країни. Ми збережемо нашу славну волю. І ось настане мир на Україні, бо зичимо і віримо в перемогу.